Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами знову MY CAMPING. Сьогодні ми зробимо перший в моєму житті хот-дог на природі, який я знімаю для вас. Так, це перший раз я готую хот-дог на природі і знімаю це на відео. Інгредієнти, друзі, ось такі. Кетчуп, тут у нас сир брі. Не знаю для чого, але взяв. Я думаю, що якщо брі додати, його куди не додаш, буде дуже смачно. Ось така довга сосиска, правда? Чим більше, тим краще, так? Булочка ось така дуже м'якенька з сезамом. Готувати будемо на ось цій печі. Чому на ній? Тому що завтра буду її мити і відправляти власнику Михайлу, який забезпечує нас печами, і завдяки ньому я маю можливість показувати вам і печі від ARNAUD, і печ Паплінського, і різні-різні щепочниці. Це все завдяки ньому. І не забуду сказати про піч вежу. Друзі, зверніть на неї увагу, вона дуже класна. Далі використовувати буду свій ніж, це Мора Канцбол, і кресало, яке також можна у нас придбати. Так, а готувати буду... Ну, що тут готувати? Так, в принципі, нічого готувати, але використовувати буду свою титанову пательню від Boundless Voyage. Вона з кришкою, але кришечку я тут використовую як тарілочку. Сідайте, будь ласка, зручніше, бо я думаю, що відео буде досить велике. Приємного перегляду. І перш за все я приберу всі ось ці чудові продукти звідси, щоб вони не заважали мені стартанути піч. Так? Розтопити, розпалити, або, як я кажу, стартанути. Ось тут дуже обережно вставляю піч в підставочку, бо піч від температури нагрілась і трішки розширилась, так? Ну, бачите. Так, тобто тепер потрібно її сюди вставляти. Раніше вона так все було таке все рівненьке, а зараз бачите. Трішечки, трішечки, трішечки змінила вона свою форму від нагріву. Для нержавійки це нормально. І ось, до речі, вам різниця між нержавійкою і титаном. Титанові речі форму не змінюють від нагріву. Це дуже важливий такий маленький момент. Так, і Друзі мої, розпалювати я буду за допомогою свого бензинового розпалювача. Виглядає він ось таким дуже приємним чином. Так, перший раз я його робив, тому такі бутилочки, пляшечці з під фанти. Але, пробачте, це перший раз так. Так, це впав шматочок. Зараз я ще один тут не ковиряю. Один момент. Це потрібно ж було на відео робити, так? А я отут ковиряю, ковиряю і вам не показую. Ось так. Все впало, але це, шановні, абсолютно не біда. Всі ці речі ось сюди. Ось таким чином. Ось так. Зараз я ще додам трішечки сюди палива, щоб було чому горіти. Бо розпалювач, бачите, я сюди поклав. І толку з того. Так. І щось ще такого дрібненького. Такого щось сюди. Ось такого дрібненького. Ось так. А тут, бачите, ось воно. Зараз я візьму, знайду своє кресало. Воно в мене поряд. Проте, якщо його ось так, бачите, шановне, ось так покласти, то не дуже його і видно. Так. О! Готово. Це бензин і господарське мило. І більше нічого тут нема. Зараз ось ці шматочки підпаляться, що я туди поклав. Ось так. Дивіться, як чудово все це виглядає. Так. Ось так це все діло сюди. Всередину. Для чого я взяв пательню? Для того, щоб поставити її ось так сюди. Зверху так. Взяти ось цю сосиску і розрізати її ось так навпіл. Ось так. Ну і кинути ось сюди. Ну, щоб трішечки підігріти, може трошки підсмажити. Без олії. Просто так, на сухій пательні. Звісно, я вам вже казав у попередніх відео, що у щепочницю потрібно постійно підкладати дрова.
Проте я не хочу казати, що це, дорогі мої, мінус. Мені особисто подобається. Звісно, як пальник її не залишиш, як газовий пальничок, так? Бо він буде горіти, поки є газ в балоні. І, в принципі, це досить безпечно. А тут тільки відійди, ось бачите, щось тут впаде, це все відразу займеться, буде полум'я, на що воно нам потрібно. Ну зараз прям, бачите, ось така штука впаде. Ось. І це досить може бути неприємно потім. Тому щепочницями потрібно бути дуже обережним. Але ту атмосферу, яку вони створюють, не створить вам не один газовий пальник. Це 100%. Навіть мультипаливний. Хоча, якщо мультипаливний пальник неправильно запалити, то він вам створить таку атмосферу, я б сказав, незабутню. Тому з ними також потрібно бути дуже обережним. Ми зробимо на них огляд також, на мультипаливні, на бензинові, на рідкопаливні, так? Які працюють на рідині, тобто на тому, що горить, на бензині, на дизелі. Ось так сюди. Ну що ти, не хочеш? Не хочеш, не треба. Хай тут почекає. Ось таким, друзі, чином у нас тут все готується. Дивіться, як гарно. Ой, як круто. Поки наші сосиски вже взриваються просто. Я роблю ось такий надріз. Сосиски, я думаю, що вже час прибирати. Дивіться, які вони чудові. Так, полопались від температури. Ну і що? Ось так я відкриваю нашу булочку. І трішки почекаю, поки полум'я наше з вами закінчиться. Трішечки почекаю. Ось чого, друзі, я хотів. Беру булочку і кладу ось так сюди. Це буде дуже швидко, так?
Треба з нею дуже обережним бути, бо температура прям серйозна. Зараз швиденько і все буде готово. Це я кетчуп відкриваю. Оп. Бачите? Це називається готово. Роблю ось так. Так, і тут також. Якось так. Хай буде саме так. Далі беру сосиску раз і сосиску два. Так. А тим часом я трішки забув тут про сир. Тому його зараз якось так обережно тут, щоб ви все бачили. Зараз ракурс зміню. Ось так, шановні. Ось так вже краще, правда? Зараз я відріжу тут декілька шматочків сиру. Один момент. Не нарізаю на камеру, тому що не дуже зручно. Так. І ось таким чином. Ось так покладу. Ось так. Далі. Дивіться, що роблю. Закриваю. За можливості якось так обережно. І це все діло ще поставлю на вогонь. Як ви бачите, вогню в нас тут в принципі вже нема, проте є така приємна температура, яка дозволить трішечки, не скажу, що сир підсмажити, проте трішечки змінити зовнішній вигляд цього хот-догу і його смакові властивості, трішечки їх покращити. Я думаю, що якщо трішечки додати сюди палива, це буде в принципі для нас нормально. Нічого ми тут не спалимо. І не буде в нас ніякої чорної скоринки. Сподіваюсь на це. Бо хочеться, щоб все було смачно, а не таке чорне і горіле. Ось так, я думаю, трішечки і вистачить.
Тут, шановні, бачите, трішки полум'я у нас. Це означає, що потрібно взяти, перегорнути обережно так, щоб нічого не підпалити. І так, щоб нічого не згоріло, що просто найголовніше. Ось бачите, трішки підгоріло, проте це нас не спинить, це нормально. Зараз ми ось так зробимо. Бачите, воно все злазить і буде нормально. Отак буквально декілька секунд так. Ой. Дуже важко контролювати, я вам чесно кажу. Такі речі хитрі. Прям то нема того вогню, то його дофіга. Ось бачите, ось так трішечки повинно бути. І це буде просто щось. Я вам кажу, просто неймовірно. Клас. Дуже мені таке подобається. Ой. А? Так краще. Зараз я приберу, щоб ви не бачили, як я це роблю. Бо це буде дуже довго. Я думаю, готово. Ну-ка. Так обережно. Опа. Ну, друзі, ось така от булка хот-дожна в нас вийшла. Всередині все дуже круто, дуже смачно, воно там все прилипло. Приберу. Додам трішечки палива, щоб з вами сидіти і дивитись на таке приємне полум'я. Ось так. Пам'ятаєте, як я роблю ось цю штуку я знімаю, щоб я міг сюди підкладати дрова зверху. Мені так дуже подобається. Зараз спочатку маленькі ось сюди. Зверху підкладу. Це прям дуже атмосферно виглядає. Таке вертикальне класне полум'я. Суперове. Мені дуже подобається. Так. Ось так. Ну і зачекаємо трішки. Для мене це декілька хвилин, а для вас, шановні, це одна секунда. Хочу, шановні, для вас цю атмосферу зняти.
Ось така от чудова вечірня атмосфера. Трішки вітерець піднявся. Ой, як же гарно. Давайте візьмемо його і розберемось з ним. Все ж таки вирішив на відео показати, як я буду позбавлятись від цієї чорної штуки, від того, що трішки підгоріло. А ось так, шановні. Ось так дуже швиденько. Це нам не потрібно. І ось це чорненьке також. Вже вибачте, що так трішки підпалив. Проте я раніше ніколи титановим посудом не користувався. Моїй сковорідці ще нема місяцю. Це перший раз, коли я її використав на багатті, до цього лише на пальниках. Тому трішки часу і досвід буде. Дивіться, яка краса. Зараз ми його. Ах. Вам лише ось це покажу. Дуже смачно. А головне, що на природі. В чудовій атмосфері. Просто неймовірній. Це просто супер. Шановні, всім дуже дякую за перегляд, що дивитесь мої відео. Всі відео, і кулінарію, і якісь огляди, якісь там лайфхаки, якісь експерименти, що дивитесь наш YouTube. Всім дуже-дуже-дуже дякую. Я готую для вас щось дуже цікаве і дуже скоро побачите нові огляди, нове класне спорядження туристичне. Я думаю, що всім буде дуже і дуже цікаво. Потроху розвиваємо наш YouTube канал. Також переходьте, дивіться, якщо подобається, підписуйтеся, ставте вподобайки.
Залишайте коментарі, ми всім дуже-дуже раді. Тому бажаємо вам чудового вечора і ось ця неймовірна атмосфера, дорогий глядач, для тебе. Тож, гарного вечора і смачного. Хочу побажати ще, щоб всі ваші подорожі, робіть їх частіше. Так? Давайте так і зробимо. Робіть, дорогі мої, частіше. Просто виходьте на свіже повітря і ось так зробіть собі якийсь хот-дог. Отримайте собі задоволення. Все, пішов. Гарного вечора.